Добрий день! Сьогодні хочу оголосити результати розіграшу конкурсу свого, який я робила на своєму каналі. Вибачте за мій голос, трошки прихворіла. Це відео, під яким необхідно було залишити коментар, вподобати його і бути підписаним на мій канал. Тому я копіюю посилання і переходжу на рандомайзер. Ольга Андрушків, якщо правильно, вибачте. Локація неважлива, головне зміст. Бажаю нам успіху, з днем народження, найкращі побажання та якнайшвидшої перемоги. Дякую, Ольга. Ольга підписана на мене, тому все чудово. Я попрошу Ольгу зв'язатися зі мною через Facebook. В профілі мого каналу написано посилання, тому, будь ласка, напишіть свої дані для відправки, і я це обов'язково зроблю для вас. Вітаю ще раз, дякую за те, що відповіли на моє питання у відео про старт цього конкурсу. Це дуже приємно. І маю надію, що якнайшвидше перемога нас очікує. Всім гарного дня, дякую і зустрінемось обов'язково. Па-па!